Друзі, сьогодні шістнадцяте вересня і море можна насолоджуватись. Друзі, вітаю вас. Вітаю вас з Одеси. Сьогодні вже шістнадцяте вересня. Вже пів вересня пройшло, уявляєте? Зараз вийшла уже дев'ять тридцять вісім. Ще я так пізно не виходила. І ви знаєте, так прохолодно. Показує дев'ятнадцять градусів. Так, вже відчувається осінь. Тому біжимо біс-, бистренько на море. Захватить останні теплі деньочки. Друзі, і сьогодні знов вітер з моря. <laughs> Я так думаю, мабуть, що і сьогодні теж буде шторм. Ой, Боже, як же я вже хочу спокійного моря, спокійного, рівнесенького, <laughs> гладесенького. Зараз покажу вам наш красивий трамвайчик, наша гордість. Якщо влітку намагався йти по тіньочку, то зараз уже хочеться йти по сонечку. Бо дев'ятнадцять градусів – це вже так, трохи прохолодно.
Милуємось останніми трояндочками в цьому році. Уже вони останні. І котик заховався за кущиком, такий гарнюній. І ще ось такі троянди є. І ось такі. І такі ніжні. І знов котик мені по дорозі. А ви знали, що це гібіскус сирійський? Я сама недавно дізналась. І цей також сирійський. Я вже на Фонтанській дорозі, ресторан «Маман». Чекають відвідувачів.
Друзі, я не можу повірити своїм очам. Нема шторму. Шторм був більше тижня. Подивіться, дивіться, яка краса. Море абсолютно спокійне.
Отаке море було практично вчора. Ви уявляєте собі? І яке воно сьогодні?
Боже, друзі, я не вірю своїм очам. Я його вже таким давно не бачила. Подивіться, воно геть спокійне, ви уявляєте? Воно абсолютно спокійне. О, нарешті я дочекалася, те, що я дуже люблю. І подивіться зразу, скільки людей в морі. Знімають, радіють, плавають. Клас. Зараз розуюся, зайду в воду. Ви уявляєте? Ви це собі уявляєте? Боже, я вже такого моря не не пам'ятаю, коли я таке бачила в останній раз. О, тепле, спокійне, прозоре, чисте, Боже. І це на десятій фонтана. Уявіть собі. Що чисте, що скільки воно було в тих водорослях смердючих. А це геть чисто. І на березі чисто, і в морі чисто. Мама мія, я не вірю. Клас. Ох і клас. Уявляєте? Ви уявляєте, яке воно, яке воно класне. Супер, супер, супер. І чаєчки плавають, бачите? Щось ловлять. Бачите, пірнає, щось воно там ловить. Отака, таке, друзі, сьогодні море. Спокійне, золоте, чисте, клас. Просто клас.
Просто не віриться в таку кардинальну переміну. Ось так я купалася вчора. Ну, практично вчора. Ви подивіться, яке воно було. Абсолютно протилежне сьогоднішньому. А це вже сьогодні. Ніби я, ну, взагалі кудись перелетіла в якесь інше місце. На тому самому березі.
Ви мене спитаєте, чого я більше люблю спокійне море? Бо в спокійне море я можу плавати, а мені для спини потрібно саме плавати, а не просто купатися. У хвилі неможливо плавати, тебе накриває з головою, і для мене це неприємно. А у спокійне море я дуже довго плаваю. Так що саме сьогодні море дозволило мені багато поплавати, і я йому за це безмежно вдячна.
Друзі, мені аж не віриться. Ви подивіться, яке сьогодні море. Подивіться, Боже, я таким його не бачила вже я не знаю скільки тижнів. Подивіться, яке воно класне. Ой, Боже. Це те, що я найбільше люблю. Друзі, воно сьогодні спокійне. <laughs> Уявляєте? Воно сьогодні спокійне. Боже, я не знаю, скільки тижнів воно було штормове. А сьогодні оце таке, бачите? Клас! Я дочекалася. Це вже сьогодні наплаваюся. Супер! Клас, клас, клас. І прозоре, бачите? І прозоре. Клас. Друзі, сьогодні шістнадцяте вересня. І море можна насолоджуватися. Хто може, приєднуйтесь.
А вчора воно було таке.
Вода прямо зносить.
Друзі, напишіть, будь ласка, яке море більше подобається вам? Мені цікаво знати.
Зараз я піднімуся на міст траси здоров'я і покажу вам пляж Чайка зверху. Подивіться, яка це краса! Просто неймовірна краса! Море, яке ж ти сьогодні красиве! Як я тебе люблю! Тебе просто неможливо не любити. Просто неможливо. Друзі, обов'язково поставте вподобайку цій красі, нашому українському одеському морю. Воно для нас найкраще. Хто іще не підписаний на канал Наталія Височина, обов'язково підпишіться. І приходьте до мене на канал іще. Я вам завжди рада, ви це знаєте. Ось такою красою ми можемо насолоджуватися в Одесі завдяки нашим захисникам. Тому зараз я поспішаю у волонтерський центр. Ну, а у волонтерському центрі, як завжди, кипить робота. Привезли іще один рулон тканини, і наш Олег розрізає її на стрічки, для того, щоб нам було з чого плести сітки. Ми працюємо щодня, без вихідних, для того, щоб захистити наших захисників. І ми будемо робити це стільки, скільки буде потрібно. Бо тільки завдяки їм ми можемо спати у своїх ліжечках, просинатися щоранку, насолоджуватися кавою, насолоджуватися морем і цим життям. І ми безмежно їм за це вдячні. У кого є можливість, приєднуйтеся до нашої роботи. Номер, номер телефона я залишу у описі цього відео. До нових зустрічей на каналі. Я чекатиму. Пока-пока.